Взагалі 18-24, я вважаю це, я розумію це, тому що нам не вистачає молоді і сильних хлопців на фронті, з однієї сторони.
Так.
З іншої сторони, для мене це болюча тема, бо я вважаю, що ми втрачаємо генофонд. У нас же жінки не будуть народжувати від чоловіків 60+, да, які лишаться. Та й думаю, що і чоловіки, знаєте, в цьому віці їх згода лякає більше, ніж відмова. От тому тут така собі історія. І як не крути, ну що ви їм даєте? Бойові посади? Виключно. Виключно в бойових бригадах.
Так, там штурмовики переважно.
Там виключно бойові посади. І що? Ну, рік, окей. А де гарантія? Він, окрім грошей і термінів, і ефімерної якоїсь там, да, теоретичної підготовки, яку він отримує, ну, він не отримує іншого відношення, гарантії відсутності корупції, що з нього не будуть вимагати ті гроші, які йому обіцяють, да, сплачувати за те, щоб в нього все було добре, або він зміг піти в відпустку, або на лікарняний. От йому не дають гарантії того, що в нього буде гарна медевакуація, і що кожен крок цього військовослужбовця на фронті, він буде захищений, реально забезпечений тилом. У нього немає цих гарантій.